Доброго ранку. Про резонансні Д Т П говоримо цього ранку. І на зв'язку з нами наша колега Мар'яна П'єцух з «Батьківщини» Петра Димінського. До речі, сьогодні е, засідання має бути у судове засідання по власне цій е, аварії. Е, Мар'яно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми пробували розпитати трохи в Антона Геращенка. Ну, звичайно, що дуже важко розпитати, поки існує слідство, але я почну з резонансного відео, яке Західнет розмістив. Чи існують ще якісь відео, чи вам, чи ви бачили, яким буде користуватися, наприклад, слідство і суд?
Я, власне, з приводу цього відео Західнет потім додав уточнення. Це інший автомобіль, аніж той, який був на місці аварії. Тобто е, є версія, що Петро Димінський міг по дорозі пересісти в свій другий «Мерседес», але це відео нічого не доводить, тим паче, що охоронець, який взяв на себе вину, він так само був в білій футболці і е, навіть на це можна опиратися.
Угу.
Але саме ця машина, яка оприлюднена на відео за сорок хвилин до аварії, вона не є тією, яка б виявилася на місці аварії.
Зрозуміло. То, е, тоді, е, а як буде виглядати сьогоднішнє засідання, якщо е, Димінський покинув Україну, як ми знаємо, від правоохоронців не відгукувався прийти і дати свідчення?
Е, власне, е, я на самому засіданні е, я не буду, я, я власне думаю, що зараз, е, ну, моє, моя, мій прогноз, що поки ніяких різких рішень ніхто приймати не буде, е, я думаю, що зараз, можливо, тривають торги певні. Я хочу нагадати історію і провести таку аналогію. В дванадцятому році відомий музикант, композитор Константин Меладзе вбив, зробив смертельну аварію, але йому нічого за це не було, оскільки він зміг домовитися з родиною, і родина з будь-які претензії зняла, і Меладзе до кінця життя зобов'язався оплачувати життя дітей матері, ну, жінки, яка загинула. Власне, чому так сталося? Тому що це не є політик. Димінський, він не є політик, але він є впливовий в політичній сфері, зокрема в медійній сфері. І я думаю, зараз, зважаючи на те, що його телеканал ЗІК веде таку доволі антивладну редакційну політику, я думаю, це може бути предметом зараз торгу на майбутнє, оскільки відомо, що Петро Димінський на початку сімнадцятого року продав свою частку в, на заправках ВОГ і вклав ці гроші в розвиток свого телеканалу саме з міркування, що скоро вибори, і використовувати, можливо, свій телеканал активно на виборах. Він так.
Мар'яно, а це ваше припущення, чи вже є якісь ознаки, власне, таких спроб?
Це моє... Ні, ні, це, це, це моє припущення, але багато про це йдеться, що, ну, я бачила реакцію соцмереж першу, коли почали говорити про наслідки для Демінського, що в нього відберуть ЗІК. Я думаю, що відбирати ніхто не буде, але зараз його, е, це телеканал для нього, це є така його основна фішка е, на майбутніх виборах. Він особисто доволі так відійшов від політич... від активної політики. Він не дуже сильно там, якщо раніше в нього були спроби стати народним депутатом, ну, він був народним депутатом в часи Ющенка, але потім він кинув ці спроби, йому не вдалося домовитися з Юлією Тимошенко, подейкують, що, можливо, він знову буде з нею домовлятися, і не дарма, можливо, у нього риторика антипрезидентська сьогодні така активна. В них є навіть спільні опоненти, це брати Дубневичі, і канал Демінського активно їх критикує, і представники «Батьківщини» активно критикують. Тобто я думаю, що зараз, коли був ефір на ЗІКу Саакашвілі, було все зрозуміло з редакційної політики каналу, коли просто президента в кожному ефірі там розбирались по частинках. І я думаю, можливо, буде це предмет торгу, чи він змінить редакційну політику, чи він віддасть частку телеканалу. Звичайно, я стверджувати не можу. Але я думаю, що дуже багато щось не зрозуміло до дев'ятого вересня, коли буде футбольний матч наступний Карпат. Демінський завжди особисто намагається бути на матчах. І якщо він і на цей матч не з'явиться, це буде вже точно зрозуміло, що він не в бізнес-справах за кордоном, а що він просто переховується.
Зрозуміло. Мар'яно, дякую. Я знаю, що ви будете за тим стежити, тому давайте тримаємось на зв'язку. Ми будемо теж уважно стежити за розвитком ситуації, бо тут вона ну, ну дуже класично по-українськи розвивається, і приватний літак, і Женева, і всі інші речі.